полномочия в широком плане. Ну вот здесь законы учтены и эти вопросы. Буквально вот так вот, если коротко, да, значит, резюмируя, какая ситуация, оба законопроекта внесены на эту сессию, значит, проходит сейчас кампания общественная, всеукраинская, как на киевском уровне, так и на местном уровне, по лоббированию общественному принятию данных проектов, уже сотни тысяч писем от разных организаций, от объединений направляются депутатам. До сих пор данные законопроекты в повестку не вносятся. Вполне возможно, по нашей информации, эти законопроекты будут внесены на пленарное рассмотрение на следующей неделе. Вот что ожидается. То есть мы хотели бы еще раз обратиться. Как к нашим депутатам, я лично отправлял депутатам нашим всем народным депутатам через Facebook значит, наши письма, поддержки с поддержать эти законопроекты. Мы ожидаем уже в ближайшее время рассмотрения данного проекта. И Очень хотелось бы верить, чтобы депутаты его поддержали. Вот, так, вот Такая информация. Да, да. Ну, сейчас я хочу протранспортировать комментарии по. О том поводу, который мы вчера взяли у Андрея Семеновича Крупника. Это глава ассоциации исполнения самоорганизации само, целания. В принципе, это один из, человек, один из тех людей, которые инициировали этот закон, разрабатывали его. И вот это его комментарий по поводу новых изменений. Это законопроект, который сейчас так буду ходити з датки і з не чути так Köszönöm, no, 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 no. What's this? Теперь людям будет проще создавать ОСН, проще брать власть в свои руки по месту там, где они живут. Во-вторых, полномочия будут понятны и урегулированы законом, а не местными депутатами, которые могут забирать или, или решать за людей, которые уже создали ОСН, какие-то проблемы, которые они считают важными. И второе, третье, это то, что ОСН станут юридическими лицами, и они смогут уже и сами проекты писать, и сами там, договора заключать, с, там, скажем, с арендаторами или еще с чем-то. И формат, грубо говоря, работать с собственным бюджетом. И сейчас я тоже хочу сделать включение с нашим киевским экспертом Тарас Кашко из Украинского кризового медиацентра, который расскажет буквально пару слов о том, как, какие вообще дела обстоят с ОСН, как там смотрят на, на, этот, на новые изменения, на старые законы. Да, добрый день. Добрый день. А мы вас видим. Це добре. Ми вас бачимо, тож просимо вас трохи прокоментувати положення з ОСНами в Києві та ваш коментар з приводу нововведення нового, нового закону. Ще раз повторіть, будь ласка. Так, кажу, Ми вас бачимо і просимо вас трохи прокоментувати новий закон, законопроект про ОСН та загальні збори та взагалі положення ОСН в Києві, ці організації населення. Що насправді ці, цей закон тут досить важко коментувати в деталях, тому що він дуже технократичний. Але головне, що цей закон дозволяє робити надзвичайно практичні речі в, в управлінні громадою, і що для мене я не є великим фахівцем саме в самоврядуванні. І, але є одна теза, про яка завжди мені важлива, і чому? Тому що фактично досить, ми маємо дуже активну дискусію з приводу розподілу повноважень виконання функцій на рівні місцевого самоврядування. Але в нас чомусь завжди занедбується питання власне, ролі участі громади в. Таких питаннях, як бюджет місцевий, як контроль за надходженнями, контроль за видатками. Зазвичай це є прерогатива місцевої, місцевої влади в Києві. Це досить бурхлива тема для дискусій. Відбулися вибори, сформувалася місцева рада, досить активно депутати щасливі в Фейсбуку, повідомляють про те, як вони над цим працюють. Але коли в нас заходить дискусія щодо державного бюджету, і от ми, власне, зараз маємо цю дуже активну дискусію, в нас чомусь питання місцевих фінансів відходить на, на другий план. Хоча насправді, з огляду на всю ту децентралі... децентралізацію і практичну, і теоретично, власне, в те, які є пріоритети фінансів місцевого самоврядування, і має бути дуже так, важливим елементом дискусії. Якщо ви побачите заяви, наприклад, пов'язані з децентралізацією, мова йде лише про загальний там, відсоток розподілу податків а, і, і так далі. Тобто йде мова лише про абсолютні цифри. Але при цьому, на жаль, не відбувається дискусія з приводу того, які саме пріоритети потрібні для місцевих громад. Зрозуміло, що вони можуть бути різними. У когось це утримання лікарень, у когось це утримання шкіл у когось це дороги, але все одно є тенденції, є пріоритети, і тут важливо розуміти, що ініціатива має виходити від себе громади. Тому розвиток законодавства це фактично лише додатковий інструмент, яким би він не був існує реформований. Це лише той інструмент, який громада має активно використовувати, і тому а, насправді. Ще, що дуже добре, це те, що зазвичай, коли ми маємо зміни законодавства, привертається увага громади до використання цих повноважень, І тому єдине, що фактично за що я агітую, це те, що будь-які нововведення, які стосуються роботи громади функціонування громади. Вони активно використовувались, тому що лише через проактивну позицію, через донесення своїх інтересів до там, національного рівня вищого рівня, лише таким способом можна відстоювати свої права і формувати порядок денний передусім у фінансовій Дякую. Так, ага. одне до вас питання буде: як ви вважаєте, пріоритетом для кого повинно стати навчання людей, які створюють свої ОСН для держави чи більше такий третій сектор повинен взяти на серед цей тягар? Тут це питання риторичне, тому що за великим рахунком в силу того, що це питання облаштування держави або обу, обу, такого а, життя, то держава повинна в... Точніше не так. В силу того, що будь-яка реформа будь-яка реформа, і, і, і ця і інша податкова, енергетична не завершується на схваленні законів чи підзаконних актів, чи навіть на створенні інституцій. Будь-яка реформа живе лише тоді, коли знання про неї і, і живуть в головах людей, в моєї вашої. Тих людей, які користуються цим повноваженням. Тому держава повинна навчати людей, як використовувати ці закони. Але треба розуміти також те, що покладатися лише на знання держави це досить, досить небезпечно. Чому? Тому що за великим рахунком ще раз повертаюся, до змінити думку держави цілому можна лише через проактивну ситуацію. І відут роль третього сектору, роль будь-яких активних громадян, є вкрай важливою, тому що за великим рахунок ваш інтерес в будь-якій державній позиції виявляється лише тоді, коли ви його самі сформували. І тому в принципі як свідчить приклад Києва, свідчить наприклад, приклад національний. Останні два роки, власне, позиція, активна позиція громадян стала запорукою схвалення будь-яких позитивних змін. І навпаки, лише, тоді, коли, громадян, тоді, коли громадяни, там, наче, громадські активісти, скажімо так, не. Відстежували розвиток тих чи інших подій, пізніше з'ясовували, що це зміни, якісь негативні або прогресу в реформах немає. Тому насправді нові умови життя держави вони вимагають від кожного з нас бути проактивними у використанні своїх прав у формуванні позиції. Без цього, на жаль, ми не зможемо, скажімо так. Навіть не побороти щось негативне, ми не зможемо сформувати позитивний порядок денний, не зможемо сформувати позитивних, позитивних механізмів облаштування життя кожного з нас на щоденному рік. Дуже дякую за коментар. Це добачено, Дякую. Дякую. Ну, это основные моменты по поводу новых законов. Я попросил бы, если можно, Владимира Владимировича Пуха, так как это резюмирует в двух словах о том, о этих двух законах, законопроектах. Добрый день еще раз. В отношении данных двух проектов закона Александр Дмитриевич, в принципе, и Станислав и Николай многое сказали. Единственное, я могу добавить, что в отношении, например, закона о Собрание граждан. Да, действительно очень правильно сказал Александр Дмитриевич, что отсутствие такого нормативного акта на государственном уровне пытается компенсироваться местными нормативными актами, в частности, уставами территориальных громад, в том числе не исключением является и город Херсон, в уставе которого есть нормы э собрания граждан на уровне домов, улиц, кварталов, э есть процедура, прописана прописано, что при соблюдении данной процедуры те решения, которые на этих собраниях принимаются, должны быть учитываться и должна информироваться общественность о принятых решениях через официальный орган местного совета, в частности, там у нас это газета «Херсонские вестники» и официальный сайт городского совета. Но, опять же, это... Нормативный акт мест, это, это, это устав территориальной громады города Херсона, там также есть определенные свои шероховатости, и возможность более э, действенно пользоваться этими нормами ограничена отсутствием как раз вот этого закона, который мы рассчитываем и надеемся, что депутаты Верховного Совета все-таки примут. Аналогичная ситуация и с законом об органах самоорганизации населения. который в действующей редакции 2001 -го года существует.